Умови такі. Двохповерхові нари, замість матраса такі кругляки з сучками, ніякого матраса, нічого. На тому твердому маєш спати. Все. Значить, робили ми по дванадцять годин. Вихідний був, але по графіку. Не так, що шість днів і вихідний, а коли попав. І от коли тобі попало, що ти маєш вихідний, то ти не йдеш на фабрику, тільки лишаєшся в зоні. І що хоч собі роби в той один день. Ну, старався в той день попасти на кухню, щоб там мити посуду чи ще щось, щоб дали їсти. І от я попав в такий день, мене взяли на кухню, ну і то я там робив, і топив під котлами, а котли там такі великі, на двісті-триста літрів такі. Я вам скажу, як я варив борщ, як нам варили борщі. Наносив я в котел льоду, бо води не було, лід, а там ріка, а все замерзле. Наносив льоду, клав під котлом, клав, щоб то стала вода. Потім там в кладовці було капусне листя. Таке мерзле, зелене, куча ціла, де, не знаю, де вони там взяли. Пішов туди і в бочці насік, насік того листя. І відрами поприносив в той котел, де льоду наносив. І те листя капусня парилося там, парилося, грілося, треба було, щоб воно закипіло. Прийшов повар, посолив, а воно парує, а не кипить. Воно парує і не кипить. Тут вже дзвонок, що прийдуть на сніданок, а воно стоїть, ще парує, а в другому котлі чай. Значить, Наносив льоду, там так само клав дрова, щоб воно нагрілося, нагрілося, а тоді я беру по приказу повара таку велику каструлю і в котел на дно опускаю таку вверху, каструлю таку велику. А тоді приходить з тих наглядачів офіцер, щоб бути присутнім, як закладаються продукти. Ну і мені кажуть, бери мішок, там півмішка цукру і сип в котел. І я сиплю якраз в ту каструлю всередину котла. Насипав. А тепер бери помішай. Я мішаю понад краї. Отако. А то стоїть. Він пішов, тоді витягується, і повар собі поніс цукор. Все. А тут щі, ота з капустним листям, ще не закипіла, давай, винось. Набираю відра і на роздатку. Ну і кожен взяв в миску того листочків і вода, і, і попробував, то хто здоровший, то листочки позгрібав, а те поставив на стіл та й пішов. А вже ті, що е, вже доходили, як казали, доходяги, то приходив, брав і випивав то. То вже таке, що вже все, вже їм кінець тому. І чаю так само щось кажуть, мало солодкий, ну, там кажуть, засипали по нормі, що хочете, все добре. Та. От так, так ми, а хліб був пайками. Пайка п'ятсот грам і ще на такій палочці довісок. На кожній пайці довісок. Як нема довіска, значить то неправильно все. Мусить бути довісок. І то той хліб ти брав і хоч з'їв зараз, хоч лишив на цілий день, то вже твоє діло. Ну, часом такий був сирий хліб, що в шапку брав той хліб. Такого набирав і насипав в шапку. Ну, а що, що було робити? Та?